Початок нового року, вже є результати в нашій громаді. Сьогодні поговоримо саме про соціальний напрямок. Розкажіть, будь ласка, про ті простори, які вже на сьогодні працюють і мають вже теж певні свої успіхи і досягнення.
Доброго дня. Дякую за те, що виступили з такою ініціативою. Насправді ми мали певну перерву в спілкуванні. Початок року і кінець минулого були у нас достатньо спокійною для нашої громади, тому як-то таких великих інформаційних поводів не було. Але натомість ми насправді маємо декілька активностей, які змінюють життя в нашій громаді. Що стосується просторів, які відкрилися. По-перше, один з яскравих, напевно, найяскравіший, найпотужніший – це HelpPoint, проект Hillswerk International. Він запрацював в нас буквально з перших днів цього року, 19 січня було його відкриття. Проект покликаний надавати соціальну допомогу вразливим верствам населення. Було сформована база бенефіціарів, хто потенційно може бути клієнтами цього соціального простору. Цей соціальний простор, він достатньо має широкий спектр такої клієнтури. Це від дітей, дорослих до літніх людей, людей з інвалідністю, ті, хто потребують на психологічну підтримку. Зараз він, так би мовити, робить лише перші кроки, але вже достатньо набрав великої популярності серед мешканців нашої громади. Тому хочу побажати дівчатам, які там працюють, витримки, наснаги. Вони більше з них вперше стали на стежку цих соціальних послуг. Багато також щодо керівництва, там більш досвідчена, вже люди мають певний досвід в наданні соціальних послуг. Це така, так би мовити, ініціатива громадських організацій, і я хочу зазначити, що в розвинутих країнах світу, в європейських або в самої Америці, там багато соціальних послуг на конкурсних засадах надаються саме громадськими організаціями. Вони конкурують між собою, хто якісніше, вони приймають участь в закупівлі соціальних послуг, які проводять муніципалітети, і прям таки змагаються одна з одною, хто буде опікуватися тією чи іншою категорією, доводять свої компетенції, то Україні цей досвід є новий і, сподіваюсь, він буде вдалий завдяки нашим натхненним спеціалістам простору HelpPoint. Крім того, у нас так само діють простори «Крила» та «Обійми», діє центр соціальної адаптації на базі територіального центру.
Жіночий простір в Палаці культури «Хімік». Взагалі 24 рік став таким роком просторів в нашій громаді, тому златопільців закликаю таки шукати собі заняття по смаку. Велика частина нашої громади, питома її вага, є люди літнього віку. Ми маємо що сьогодні запропонувати їм як для проведення їхнього досугу, так і реалізації їх здібності. Лише треба вийти за межі свого помешкання та долучитися до тієї соціальної спільноти, яка вже сьогодні активно діє в нашій громаді.
Ветеранський спорт взагалі, програма така діє, яка так і називається, програма «Ветеранський спорт». Яким чином вона в нашій громаді реалізується?
Щодо ветеранів маємо також декілька активностей. По-перше, щодо саме цей ветеранський спорт, наш ФОК «Ангар» долучений до цієї програми, і ті ветерани, які вже знаходяться в громаді, можуть через Дію оформити цю щоквартальну виплату в 1500 гривень саме на спортивні заходи в своєму житті, можуть собі розрахуватися цими грошима за абонемент в ангарі і відвідувати всі його сервіси, які та сьогодні він надає. Крім того, ветеранська політика у нас має ширший спектр. Більшість з тих просторів, що я зазначив, вони працюють з категорією ветеранів. Ми оголосили конкурс на посаду помічника ветерана, він відбудеться і маємо при управлінні соціального захисту пункт життєстійкості. Там можна буде ветеранам отримати послуги помічника ветерана, вони більше стосуватимуться саме якихось бюрократичних процедур, допомогти з оформленням якихось тих чи інших пільг, документів, там направити якісь запити, скласти якісь документи. То це управління соціального захисту, перший поверх, там у нас діє пункт життєстійкості. Про асистента помічника від ветерана я вже сказав. На базі пункту життєстійкості у нас так само є ветеранський хаб. Тому, на жаль, поки що ця категорія у нас трошки так, ветерани наші ще невеликій кількості прибули в громаду, але ті, що є, ми зараз серед них шукаємо таких моральних лідерів, які б могли, зарадивши собі, зарадити ще своїм друзям, знайомим з цієї категорії, бо навряд чи його може зрозуміти військовослужбовця, який там отримав важке поранення, був демобілізований, якась дівчинка, психолог, яка не знає військового досвіду, може зарадити, ми впевнені, але однодумці, ті, хто прожили з ним одну і ту саму історію, це зроблять також краще, поділяться власним досвідом щодо подолання цих посттравматичних синдромів і іншого. Ми надаємо широкий спектр послуг нашими цими соціальними службами і просторами. Там є родини загиблих, родини безвісти зниклих, військовополонених, вимушено переміщені особи. Це така категорія наших мешканців, нових мешканців, бо за останніми нашими дослідженнями багато хто з них воліє залишитися вже в нашій громаді, вона лишається такою тиловою, мирною, то я впевнений, що багато хто з них знайде себе як наші нові мешканці, і ми з цією категорією так само працюємо. Всі наші ці соціальні компоненти, які ми перелічили раніше, доступні і для категорії, які я зазначив щойно.
Якщо так виокремити саме внутрішньо переміщені особи, яка допомога на сьогодні надається, які кошти виділяються на бюджет і саме на що виділяються?
Вимушено переміщені особи, які мешкають в наших місцях компактного перебування, продовжена програма їх харчування. У нас є більше 200 дітей, які здобувають освіти в наших закладах освіти з числа вимушено переміщених осіб. Так само у нас є видача гуманітарної допомоги вимушено переміщеним особам, які знаходяться в нас з зон окупованих або бойових дій. Цей контингент був скорочений наприкінці минулого року, бо надання гуманітарної допомоги значно обмежене. На жаль, з останнім розпорядженням новообраного президента Сполучених Штатів фінансування проєктів Сполучених Штатів по гуманітарній підтримці зупинено на 90 днів. І я вже отримав як міський голова принаймні від 4 проєктів, які працювали в Україні і підтримували цю категорію, те, що вони сьогодні знаходяться, призупинена їх діяльність. Але ми шукаємо можливість, у нас ще є там невелика кількість наборів, продуктових наборів, які ми продовжуємо поки що видавати в нашій громаді. Сподіваюся, що таке фінансування буде відновлено. І останній наш такий, американський великий фонд – це Гарольда Баффета «Джем», то він має приватне джерело фінансування. Сподіваюся, вони продовжать свій проект на цей рік. Знаходимося в контакті з менеджментом цього фонду, і наші вимушено переміщені особи, що знаходяться в громаді, будуть продовжувати отримати цю підтримку. Сьогодні ми зустрічалися з рідними загиблих, портрети чи стенди яких знаходяться на Алеї Слави в місті. По-перше, хочу зазначити, що це відповідальність нас як громади, як суспільства за те, щоб там було гарно, щоб видно було, що ми дбаємо про наших героїв, що ми їм віддаємо шану, і тут немає байдужих. Є почастішали випадки не просто там якихось порушень з матеріальних якихось там міркувань вкрали щось там додому, а просто змарнували, спортили, викинули, там, не знаю, чи свідомо це робиться. Алея Слави оснащена відеоспостереженням. Ми посилимо його, додамо камер, змінимо якість тих камер, щоб можна було інформацію з них використовувати більш ефективно, щоб її було більше тієї інформації. Буквально йдучи на цей ефір, зробив зауваження жінки, яка запаркувала автомобіль свій на тротуарі, який веде до Алеї Слави. Тому я, по-перше, звертаюся до мешканців громади. Якщо ви бачите, що хтось там щось там псує, ламає, просто набираєте 102, у мене це зайняло 10 хвилин мого часу. Навіть якщо там хлопці побігли кудись, там, втекли там ті, хто ви залишаєтесь, оформлюєте заяву до поліції. Ну, так само, як я щойно дочекався поліції, повідомив про факт порушення правил дорожнього руху, де машину запаркували на тротуарі. Ну, це все наше ставлення до тих героїв. Ну, ми з вами сидимо тут в теплі, в добрі, вус не дуємо. Да, є там проблеми з ТЦК, є якісь проблеми там з роботою, але це все дрібниці порівняно з тим, що люди втратили життя. Щоб ми так зараз з вами не зневажливо ставились до цієї проблеми. Ну, це неможливо. До того ж, хочу вже, раз ми торкнулися цієї тематики, зазначити про те, що о 9 годині є у нас хвилина мовчання на вшанування пам'яті загиблих героїв. Рідні і близькі влаштовують акції, якими там виходять на пішохідний перехід, і це одна хвилина. Одна хвилина, зупиніться. Ви не знаєте, що робити, не треба автомобілям починати ганяти тих нещасних і так людей. От, просто віддайте їм належне, вшануйте пам'ять загиблих їх родич. Зупиніться на хвилинку, вийдете з машини, почекайте і продовжите свій шлях у власних справах. Повірте мені, вони теж хотіли жити, хотіли займатися власними справами, будувати родини, мріяли про майбутнє, але цього всього нема для них. Віддайте одну хвилину протягом свого там робочого дня на вшанування цієї пам'яті. Це важливо, насправді.
Ну, повертаючись до тих питань, взагалі, які щоденні для нашої громади, а взагалі, які на сьогодні є стратегічні пріоритети розвитку саме на роки, що планується таке, що на перспективу більш подальшу?
Війна в Україні не скінчилась. Видно, що це не трапиться кінець війни і там просто найближчим часом, я маю на увазі якісь там тижні, місяці. Напевно, Сподіваємося, що це буде цього року, але ми кожен рік сподіваємося, але вже скоро четвертий рік розпочнеться, як те воно триває. І якби ми не жили ці 3 роки, думали лише про сьогодення, не думали про майбутнє, напевно б і ці 3 роки було складно прожити. Тому громада живе, планує. Разом з нашим містом, партнером Швеції Бурльов, ми почали розробляти план просторового планування. Завтра буде засідання фокус-групи в п'ятницю о 10, в п'ятницю 31 січня о 10 годині ранку. Фокус-група розпочне свою роботу, тому якщо хто має свої там пропозиції, бачення, я впевнений, що первомайці складаються не лише з тих, хто руйнує та псує майно на наших вулицях. Натомість є і гарні, віддані, прогресивні люди. І не розчаруйте мене, будь ласка, <laughs> дайте свої пропозиції. Я хочу наше місто бачити європейським, де шанують і вміють поважати один одного, як живих, так і померлих. Тому все це має набути відображення в нашому плані просторового планування, технічне завдання, до якого ми зараз розробляємо. Ми намагаємося там застосувати інклюзивний підхід, врахувати велику кількість ветеранів або людей з маломобільних чи з обмеженими можливостями, які, на жаль, нам принесе війна. Тому наше майбутнє так само зазнає змін, але цей простір повинен бути комфортним, бодай в наших планах. Я розумію, що багато хто вважає, що у нас тут здоровій людині не пройти в деяких мікрорайонах. Ми намагаємось робити все, що в наших силах. Не можна було не помітити об'єм робіт з ремонту доріг і тротуарів. Це не капітальні були ремонти, це були наші поточні силами нашого КП «Жилсервіс» без значних якихось там витрат, але не дивлячись на війну, що ми там балансуємо між допомогою Збройним силам, підтримкою опалювального сезону і наших теплових мереж, бо ми не піднімали комунальний тариф, лишили його в межах минулого року, не дивлячись на те, що складові його зростають постійно. Ми вимушені дотувати підприємства. І серед цих всіх викликів ми, однак, плануємо майбутнє нашого міста, комфортного для наших дітей, наших онуків. Бажаю залишатися оптимістами, це складно. Я розумію, що всі виснажені, підтримувати один одного і дбати про наше місто суспільно, тобто не лишаючись байдужими до якихось там речей. Не варто ігнорувати, це наш спільний простір. Кожен з вас має право зробити комусь зауваження, повідомити правоохоронні органи. Лише так ми наведемо порядок і виховуємо свідому ідеологію в наших мешканців щодо національних інтересів, патріотичного ставлення і решти необхідних компонентів цивілізованого суспільства. Всім гарного робочого тижня.